Хвалиш ти когось?
Якщо да, якщо роблять класно, хвалю. Згадай, останні, так, неправда, неправда. Останні монтажі, я тобі покажу всі скріни. Останні монтажі, якщо, наприклад, монтажерочка присилає відео, бачу, постаралася, субтитрики красиво, все там чуки-пуки, додала те, що я від неї не просила більше, пишу красотка, умнічка, вперед, далі роби там наступні. Тобто я, я хвалю.
А ти особисто чи, типу, пишеш це?
Це якщо в загальному чаті була щось, вона виконала, я в загальному чаті, якщо у нас є особиста переписка.
Типу, публічно? Чи щоб, щоб всі бачили?
Да, да, всі бачать. Всі бачать. От, наприклад, у нас є там канал по Ютубу, і якщо хтось щось зробив, я там, наприклад, друзі, нас вітаю, у нас вийшов випуск, там, всі молодці, всі класно попрацювали, там, ту-ту-ту. Я в останні рази себе ловлю, що так, треба похвалити, якщо зробили не те, що хорошо, а прям дуже хорошо. Або я знаю, що я дала короткі сроки, і вони прям, я знаю, що вони трудилися, як пчолки.
Чоловіка хвалиш?
Ні. От реально, кого не хвалю, це чоловіка. Реально.